Євангеліє від Марка, шостий розділ, сьогодні розповідає про помноження хлібів. Ісус, бачачи юрби народу, змилосердився над ними. На дорогах життя ми зустрінемо людей, різних людей, наших рідних, сусідів, друзів, знайомих, колег по роботі. І це наш шанс торкнутися їхнього життя, поділитись з ними хлібом життя. Багато з цих людей не знають Бога. Їм ніхто не розповів, не поділився досвідом життя. Багато з цих людей, які ми зустрінемо сьогодні, голодні правди, голодні любові, співчуття, милосердя, просто розмови на духовну тему. Ми проходимо, вітаємо і пішли по своїх справах. Уявіть собі, Ніагарський водоспад, мегатонни води. Порівняйте це з душами, які потрапляють до пекла. Пекло – це вічність без Бога. Душа без Бога – це втрата всього. І тепер почуйте зойки і стогін цих душ, їхнє нарікання цілу вічність. Чому нам ніхто не сказав? Чому біля нас, над нами, під нами жили християни і ніколи не розповіли про Бога? Чому християни йшли до церкви і нас не покликали? Чому не поділились доброю новиною? А якби ми почули хоч один зойк із пекла, який би нас пробудив від байдужості. І знаєте, багато тих людей, які ми сьогодні ще бачимо, завтра вже можемо не побачити. Їх завтра може вже не бути. Можливо, це сьогодні останній шанс, можливість. Хтось сказав, даруйте квіти, поки живі. Розповідайте людям про Бога, поки вони живі. І наша розповідь про Бога людині, ділення доброю новиною важливіше за всі молитви після смерті. Слово Боже говорить, хто врят... хто не верне грішника на правдиву дорогу, то його врятує його душу. Сьогодні день приємний. Сьогодні день приємний, щоб іти і проповідувати. Змилосердитись над людьми, схилитись над знедоленою, зраненою людиною. Сьогодні Господь подарує нам зустрічі з людьми, щоб ми поділились з ними хлібом життя, доброю новиною. Нехай Бог кожного з нас у цьому укріпить і благословить.